Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових серіалів, які вже вийшли цього місяця. Поїхали! Секретний підрозділ ЦРУ довіряє найскладніші завдання агенту з кодовим ім'ям Марсіанин. Роками він діє під прикриттям, змінюючи особистості, щоб добувати цінну інформацію. Проте багаторічна місія закінчується і йому наказують повернутись до Лондона. Прибувши на місце, він сподівається на спокійне життя, проте небезпеки шпигунства продовжують його переслідувати. До того ж, Марсіанин знову зустрічає жінку, яку колись любив, проте був змушений залишити заради служби. Професор інженерного коледжу Чарлі Ньювендайк нещодавно вийшов на пенсію та веде нудне, нічим не примітне життя. За порадою своєї доньки Емілі він вирішує спробувати щось нове, відгукнувшись на газетне оголошення приватного детектива, яка потребує підкованого в техніці помічника похилого віку. Чарлі приміряє на себе роль секретного агента та відправляється під прикриттям в пенсіонат для людей похилого віку, щоб зібрати інформацію про зникле намисто. Хелен Веб – дружина впливового політика, яка веде таємне подвійне життя шпигунки. Вже багато років вона передає конфіденційні дані свого чоловіка організації «Чорні голуби». Проте світ Хелен перевертається з ніг на голову, коли її коханця Джейсона знаходять вбитим. Під загрозою виявляється не лише секрети Веб, а й новоспечена родина. Натомість керівник організації наказує Хелен знайти вбивцю Джейсона і розібратися у тому, що сталося. Рут Лендрі – енергійна жінка середніх років, яка присвятила своє життя виробництву кленового сиропу. Коли жадібні корпорації намагаються поставити бізнес під контроль, Рут розуміє, що час діяти рішуче. Вона збирає команду з авантюристів та кримінальних елементів, щоб зробити зухвале пограбування найбільшого в Канаді запасу кленового сиропу. Ризикований план може вирішити проблеми Лендрі або навпаки.
Незважаючи на недавнє падіння Галактичної імперії, у всесвіті, як і раніше, небезпечно через панування космічних піратів. Четверо юнаків живуть на маленькій планеті і навіть не підозрюють, що їхнє життя незабаром зміниться назавжди. Вони знаходять стародавній космічний корабель і, вирушивши у захоплюючу подорож, виявляються загубленими у безкрайньому космосі. На їхньому шляху зустрічається доброзичливий дроїд СМ-33 та мудрий джедай Джод Навуд, який обіцяє допомогти знайти шлях додому. Відомий своїми гострими розслідуваннями Мансі Деніелс опиняється в епіцентрі драматичних подій. Після того, як він стає свідком вбивства, система намагається змусити його замовкнути. Водночас його власна репутація опиняється під загрозою. Використовуючи свої професійні навички та великі зв'язки, Мансі починає збирати докази, щоб не лише виправдати себе, а й вивести злочинців на чисту воду. Після глобальної пандемії, яка знищила майже усе людство, світ перетворюється на пустку. Міста мертві, технології зупинились, а залишки цивілізації розчиняються у забутті. Молодий геолог Іш прокидається після довгої коми у світі, де, здається, нікого не залишилось. Досліджуючи новий світ, чоловік розуміє, що його знання можуть допомогти відновити життя. Проте, стикаючись з моральними дилемами, він змушений вирішувати, якою ціною варто боротися за майбутнє. Бразильський гонщик Айртон Сенна, який з дитинства виявляв неймовірний талант до водіння, став легендою Формули 1 і символом надії свого народу. Його шлях розпочався за кермом картингу у 4-річному віці, а вже до 13 років він виграв першу гонку серед юніорів. Прагнення досконалості і наполеглива праця дозволили Сенні виділитись серед американських гонщиків, проте чергові змагання виявились для нього не просто перегонами, а й смертельною небезпекою.
Люсьєн Бельмон і Керолайн Мертей – зведені брат і сестра, які належать до вищого суспільства. Народившись у багатій та впливовій родині, вони з дитинства оточені розкішшю та привілеями. Навчаючись в елітному коледжі Вашингтона, вони справляють враження ідеальних студентів. Обоє привабливі, розумні і мають бездоганні манери. Проте під цією маскою ховаються амбітні та безжальні особи, готові на все заради досягнення своїх цілей. Звичайного вересневого ранку 2009 року жителі невеликого приміського району Вестберга стали свідками неймовірної події. Невідомий гелікоптер приземлився на дах офісу приватної охоронної компанії. Донедавна цей об'єкт вважався найбезпечнішим сховищем у Швеції, де зберігалися мільйони доларів. Проте грабіжники легко обійшли усі системи захисту. Їхні дії були вивірені до секунди, тоді як поліція намагалася знайти спосіб піймати зловмисників. На небезпечному узбережжі північного берега Оаху команда елітних рятувальників несе цілодобове чергування. Екзотичне місце приваблює професійних серферів та шукачів пригод з усього світу, але підступні води приховують смертельні небезпеки, з якими здатні впоратись лише найдосвідченіші рятувальники. У напруженій щоденній роботі вони ризикують своїм життям, поспішаючи на допомогу тим, хто опинився в біді.